О, що, знову знімаємо?
Yes. Ми приїхали сьогодні в Boulder Space, про який ми казали давним-давно в минулому відосі. Нічого не помінялось цього разу. Єдине, що ми просто будемо лазити тут.
На відміну від минулого скеледрому, де ми були, тут є нормальна зона для того, щоб трохи розім'ятись перед сальто.
Кстати, да, от я думав, чи була така штука в тому. І на верхню давай. Оп, і наверх. І ще. Хорош, легенда. Коротше, розминаємося, потім вже будемо думати далі. Руслан, не вистачає розміночного сальто, знаєш.
Розминка є розминка, правильно?
Правильно. Хорош, легенда. Коротше, в минулому відосі не розказував, біля кожної траси є отакі наліпки. Це грейди всіх трас. Вони там позначаються, в принципі, кольором. На кожній трасі вони є і як їх розрізнять. Ось є інформативна табличка по всім трасам. Дивіться. Білий колір — це там перший, третій рівень, четвертий, п'ятий. Починається вже такий аматорський цікавий від фіолетового 6А. Зараз ми з Русланом лазимо отут на 6С і 6Б траси. Є ще от супер-супер професійні, ми до них ще не доросли. Я знаю, що там перекручена повністю вся стіна. Я думаю, поставимо штатив і попробуємо по кожній трасі пролізти, подивитися, що там воно правильно. Все, беремо наш волшебний порошок. Можна, поняв, всіх газлайтить, казати, що це типа сахарна пудра, щоб приліпати к цим зацепкам. А всі ж будуть вірити, поняв, що вони. Оп. Міняємо ножки, ставимо ручки. Оп, оп. І що нам треба туди доверху долізти? Оп. І на фініш. Туди ножичку, все, чітко стоїмо і не падаємо. Ой. Непонятно, як стартануть. А если ногу сюда запихнуть, нога застряне, можно сломать. Нет, старт, конечно, интересный. Фу. Крабики, конечно, ці. А ну, наче здається, що за цю штуку легко взятись, бо там є хороша щілинка, но це неправда. Ух! А як до фінішу нажать? Фух, інтересно. Нога не влазить. Забавно. Ай-яй-яй. Диви, а якщо? Мені просто здається, знаєш, що якщо сюди. Ну вона, я сумніваюся, що там з карманом, там в ізоляції, напевно, треба лежати. Ой.
Якщо я так стану щипком. Да, вставай. Хорош. Ай-яй-яй. Не, молодець, молодець, нормально. А як встати з цієї штуки, поняв? Ні. Важко, важко. В принципі, диви, ти правильно робив, тобі сюди треба підтягнутися просто, поняв? І тою рукою правою себе відкинуть. Бо там така ж сама зачіпка, як і тут, поняв? Ну, можеш навіть залізти на неї. Ой, Руслан, ні. <laughs> Тут тільки сюди отак от хапатися, вверх, поняв, і все. Постав другу ногу попробуй. Ай-яй. Пішли щось інше ще поглянемо. Коротше, в деяких трасах можна або стрибати, ці, звісно, це так собі вийде, або лазити статично, обережно перебираючи кожну руку, отак от під стіночкою. Ух. Можна і так попасть. Ай, фух. В принципі, прикольно. Всегда є траси з дуже цікавим стартом. Опа. На полбулки не хочу, прям туди, куди треба, попадає. Зацепка, не хочу там лишати свій матеріал. Оп, оп. Ой. Чекай, оп. А, все, да, отак надо. І ось все. Оце фініш. Маленький сосочок. Щоб ви розуміли, отак виглядає. Ой. Коротше, у нас сьогодні розминка перед контестом. Ой, фу. Фух, ну такі фініші мені нравляться більше. А. Нога ще є. Чи назис. Там ще є зона з тої сторони. Ну, ми там лазили, звісно, але хочеться ще. О, Руслан, динаміку. Коротше, оця салатова траса на стрибочок. Оп, оп.
Хорош, хорош, легенда. В принципі, варто для розуміння знати, що на скеледромі є, типу, умовно там два види трас: це динамічні і статичні. Статичні ви там собі просто лізете по стінці спокійно, там перебираючи руками, ногами. Динамічні — це ви по факту стрибаєте з зачіпку або куди вам там рутсетер намітив. Ще є отака зона, швиденько проліземо тут і будемо відпочивати. Це, кстати, контест сьогодні буде, але це буде в наступному відео. Ми його сьогодні проліземо, а випустимо відос може через тиждень після цього відео. Так що ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на інстаграми наші, на цей канал, купуйте мерч SCOO по посиланню в описі і любіть маму, їжте кашу.
Займайтеся різними видами спорту.
В Boulder Space.
Наприклад.
От я оцю трасу не закінчив, яка рожева, поняв? Так і не доліз її. Давай попробуємо це зробити прямо зараз. А є магнезія? Ти брав волшебний порошок? О. Да, Олега не хватає. Коротше, ми з Олегом дружимо тільки через магнезію, щоб ви знали. <laughs> Ні, ну, насправді неправда, Олег теж сьогодні буде, кстати. Ну, взагалі, да. Олега. Оба. Ми любимо, уважаємо. Ну і магнезію він нам дає. Правильно. Фух. Єдине, що я запутувався на цій трасі, це ноги і фініш. В принципі, якщо я сюди поставлю ногу, мене. Ой-ой. <laughs> Фух. Ну це, кстати, було достатньо небезпечно, але тим не менш. Коротше, треба десь кудись поставити ногу на фініш. Давай, раунд 2. Ой. Фух. Ой-ой. Куди ти кажеш п'ятку? Ага. Я вже запутався. Подожди. Да. Оп. Ні. Ти скользнув. Ладно, трошки переривчик. І далі продовжимо.
Коротше, зараз ще трохи розминаємося, буду пробувати трасу, яка починається ось тут. Вона досить неприємна через те, що вона знімає кожу. Вона просто, ну, ти п'яткою чіпляєшся і кожен раз шкіру залишаєш без варіантів. Так, знову п'ятка. Оп. Оп, оп, оп. Сука.
Щас, щас, щас. Фу. Фу. Чи вона легше стала, чи я почав краще лазити, тому що минулого разу десь два походи сюди, я не міг її закрити, зараз з першої спроби. Ну, все не відео, постанова виходить. Фу, ну я щасливий.
Логіка проста, якщо у вас не виходить з першого разу, вийде з другого.
Ні, просто, ну, реально кажу, у мене все окей було, от зараз вже є плямка невеличка.
Поки ніхто не цей, ми зараз легесенько зробимо трошки контестика. Да, зелена. Поки ніхто не бачить, ми так втіхаря пройдемо трасу. І все, і на контест будемо готові. Хі-хі. Все, чиназис. Давай, я теж разочок пригну. Я взагалі не любитель пригати, як умовний Руслан, наприклад. Но тим не менш. Ух! Тихо. Та що ж таке? Фу, з явними помилками, чуть не злетів пару раз, но тим не менш. О, в принципі, щоб ми більше не стрибали, поки що. Попробую, знаєш що? Тут, що ми проходили оцю легеньку байду. Що? У мене. Подожди. Та мі...
Всем привет, меня зовут Руслан. Сейчас я вам рассказываю, как лезть наверх.
Ну.
Все, я пояснив.
Понял, хорош, легенда.
Коротше, ще ти не сказав, що на відміну від інших болдерів, саме цьому залі можна використовувати усі рельєфи на будь-яких.
Да, рельєф, коротше, це така байда фіолетова або отака бірюзова байда. Це все рельєфи. В тому гіперіоні не можна було лазити на рельєфі, на якому нема вашого кольору зачіпки. На цьому можна будь-які рельєфи використовувати. Умовно лізете оранжеву трасу, ножку можна сюди поставити, це правилами не заборонено. Попробуємо оцю трасу. Вона мені минулий раз дуже сподобалась. Оцю червону. Ще разочок так нагадати самому собі. Оп. Тут мені подобається пальчиком отут трогати. Ех. Таке єдине, що я не можу тепер ноги поставити нормально. Все. Ноги поставили. Тепер що робимо? Перекидуємо руки і падаємо на зачіпку. Оту. Ова! Фух, впали. Чиназис. Все, тут є маленька байда. Тут треба розвернутися. Тут ще розвернутися, поставити ногу сюди. Фух, все. Тепер ми стоїмо перед такими зачіпками. Руслан називає їх досмотр на таможні. Так, треба встати сюди, ногу поставити. Ну, очково, я вже забув як. Ну давайте. Опа! Оп. Тут не впали. Говно, треба вставати, а я не можу. Фуф, діч. Ой, коротше. Дуже очково за такі штуки триматись і вставати, особливо коли ви не відчуваєте рельєф. Якщо ви неправильно встали на ногу, вона може зірватися у вас. Фух.
Чи назис. Ніхто вам не забороняє правилам, якщо ви бачите на зачіпки отут, там, де вставляється болтик, ви можете так оп, пальчиком туди встати, і у вас вже є за що триматися. Бо просто ця штука, вона типу, ну, не сильно тримає. Тому лайфхак такий, можна пальчиком сюди, можна ножкою сюди встати. Що, Русик, давай від тебе щось це, оту фіолетову. Поки ти стоїш, я разочок закину руки хоча б, пристріляюсь. <laughs>
А можеш, да, зараз лівою стрибнути? А, да, можеш так, да, теж.
Нормально, да?
Да.
Да.
А ні, яке?
Ну, старт ж туди, да, понятно.
Ні, я не так робив. Я ось так робив. Я просто втискався в стіну. Тут просто слопери, я ненавиджу слопери. По правді. Ах. Ні, вона дуже, по-перше, багато сил забирає, тому що слопери, ти весь час в статичному навантаженні. І мені дуже старт важкий, я неправильно стартую, і він багато сил забирає. Там на перший цей стрибок, який я зробив, він дуже такий важкий. Але в кінці там, типу, не дуже важко, але я вже втомлений туди долізаю. Виходить ось так от, висиш і просто хвать нагору і все. Можемо інші 6C полазити, глянути, може щось цікаве ще буде.
Оп, містер Руслан ще лізе. Ну, коротше, він не туди поліз, ну ладно. Та да, в принципі, ти просто зачіпку пропустив одну. По потолочку прикольно, да, полазить? Воно, потолок такий.
Можна постояти трохи.
Подумать, да. Не, відпочивати теж треба, ти ж розумієш. Спорт діло таке, якщо не відпочити. Чи назис. А, ну поки Руслан спить, можна ще одну 6Б пройти. А де наш волшебний порошок? Нога не може встати. Коротше, траса на зубок. В принципі, ми тут к грейду привикли, в Гіперіоні ні, але все-таки десь є 6Б такі, що прям, ну, важко, можемо сказати, з плюсом. Є 6Б, типу, легенькі, які, от, наприклад, от якось ця. Встав собі в одному положенні, рахуй, що одною рукою доліз і проліз. Так що так, в принципі, просто треба все пробувати і все буде.
Коротше, теж слопери, але більш приємні, бо тут, окрім слоперів, є нормальні плюс-мінус зачіпки. Слопер — це ось цей круглий камінчик, який зовсім не тримає. О, тут куточок можна стати, до речі. Оп, оп, опа. Все, це називається, я не знаю, як воно насправді правильно називається, розпорка.
Вона дозволяє ось такі речі робити страшні. О! А куди я лізу? Ой. Так, я погано стою дуже насправді. У мене ноги дуже, дуже обережно. Окей, <laughs> застряла. Фу. І зараз останній move. Оп, все. Фініш. First try. Зараз на вас ні, не пригну. <laughs> Передумав.
Що, я думаю, ще одненьку трасу. Підемо відпочивати і готуватися до контесту. Контест буде в наступному відео, так що не пропускайте. Хоп. Ну, в принципі. Спасибо. Ой. Дуже такий, звісно, фініш. Якщо фініш вас не тримає руками, це значить, що Руцетр зробив так, щоб фініш тримав вас ногами. Оба! І все. Виходить, що я зараз стою просто на ногах, якщо відпускаю руки. Падаю, звісно, але тим не менш, стояти на цих штуках можу. А є фініші, які зроблені для того, щоб вас тримав саме фініш. Фух. Все. Я думаю, на цьому ми точно фініш зробимо. В наступному відео попробую цю штуку залізти. Або ми взагалі поїдемо на Почайну. В Climbing Space є два зали. Один знаходиться тут на Лісовій, другий на Почайній. В принципі, вибирайте любий, тренер є в кожному. Приїжджайте, лазьте. Якщо вам все сподобалось, ставте лайки. А якщо вам подобається лазити, то можете лазити з нами, наприклад. База скалодрома. Все, пока.